Хлібні війни не вщухають. Працівники підприємства «Хліб України» знову вийшли на мітинг під стіни Львівського господарського суду, оскільки завод заборгував своїм робітникам близько мільйона гривень. Працівники комбінату справу щодо заборгованості виграли навіть у суді, однак у кишенях людей ще досі немає зароблених грошей.
У руках мітингувальників знову плакати з надписами «Поверніть нам наші гроші». Пенсіонерка Марія пропрацювала на заводі більше сорока років, а сьогодні змушена відстоювати свої права під судом.
Щось будемо думати, що далі робити. Бо тому що нам, для мене, наприклад, шість тисяч, то дуже великі гроші. Я не працюю, я пенсіонерка. От, мені треба лічитися, бачите, кашляю.
До учасників пікету вийшов голова господарського суду. Він запевнив, що зі ситуацією поки що не обізнаний, тому йому слід вислухати людей під час засідання.
Це перше слухання, тому я не можу коментувати те, що там таке, хто винен у порушенні справи про банкрутство. Буде видно по, по ходу слухання.
Сума боргу є чималою, а от черговий мітинг був не надто людним. Колишній працівник заводу Михайло впевнений, на це вплинули самі керівники комбінату.
Чому мало людей? Тому що директор спеціально, завод постійно стоїть, мало коли працює. А сьогодні він спеціально зробив робочий день, зігнав три зміни і сказав, що як хто піде, то звільнять з роботи.
Комбінат нині ліквідовується, утім у дивний спосіб, без права правонаступництва. Тобто реально комбінат працює зараз, однак боргів ніхто не планує віддавати. Так триває уже понад два роки. Саме це запевняють працівники заводу. Вісник намагався дізнатися позицію керівництва Львівського комбінату хлібопродуктів, проте домовитися про зустріч так і не вдалося. Марія Кужик, Андрій Сладков, Вісник.